Опа! А Jeep Cherokee двадцятого года в комплектації Limited та ще й з пробігом сімнадцять тисяч не бажаєш? Конечно, бажаєш. Пошли зі мною, я тобі кое-що покажу. Показувати тут дійсно є що. Автомобіль у нас знаходиться в комплектації Limited. По автомобілю є безключовий доступ, камери триста шістдесят, пам'ять сидінь, повний електропакет. Звісно, автосвітло, автодощ, режими, сніг, спорт, грязь, двохзонний клімат, парктроніки перед-зад, панорамний дах, сабвуфер в багажнику, дев'ятиступінчатий автомат, електроручник. Тобто розгулятися тут можна дуже-дуже багато над чим. Багажник у джипа дуже місткий, доглянутий. Маємо також дванадцятивольтну зарядку. А отут ми маємо от такий сабвуфер, який дуже класно звук придає нашій мультимедії. Отже, підіб'ємо ітоги. За дані кошти ви отримуєте потужну і водночас економну машину, функціонал сучасного автомобіля та позашляхові качества, які притаманні настоящому джипу. Тому приїжджай в компанію «Автопрайд», а ми тебе будемо чекати.